Всім привіт, друзі! Мене звати Богдан Буткевич, це «Без цензури» на Цензорнет. Підписуйтесь на нашу кращу аналітику українського Ютубу і поїхали. Ну що, друзі, сьогодні ми знову поговоримо про сумнозвісний Чонгар. Так-так, то саме таке, знаєте, пляшкове горлишко, да, на вході в Крим, яке, по ідеї, мало би стати просто непереборним таким моментом для російської армії, яка хотіла би наступати з боку Криму на територію материкової України, але, на жаль, не стала. І, як ви знаєте, саме ця історія є таким каменем спотикання вже півтора року. Всі адекватні люди задають собі питання, як так сталося, що місце, яке було найочевиднішим з точки зору нападу Росії на Україну, і яке, по ідеї, всі ці роки мало би готуватися до цього, і дійсно було на певний момент готове, на момент 24 лютого виявилося просто прямою дорогою, по якій російські війська, як на параді, проїхали на материкову Україну і змогли вже в обіді, ну десь приблизно по обіді бути вже і в Каховці, і біля Херсону, і спокійно поїхати в бік Бердянська, поїхати в бік Мелітополя. Ну і, власне кажучи, як так сталося, що Чонгар абсолютно не завадив російській армії за буквально 2-3 дні окупувати величезну територію українського півдня, ну а за буквально 3-4 дні повністю дати можливість обкласти Маріуполь. Як ми пам'ятаємо, українська влада прикладала дуже багато зусиль для того, щоб це питання перетворити на якийсь мем, типу ха-ха-ха, таке питання можуть задавати тільки дебіли і проклятий порохоскот. Ми пам'ятаємо, скільки зусиль було витрачено на єдиному телегівнофоні, різноманітними бумагамараками і пісаками в фейсбуках і телеграмах, у спробах розказати, що та ну хі-хі-хі, ха-ха-ха, це же війна, ну такі питання задавати просто не можна. Ми пам'ятаємо, скільки разів намагалися закрити рота всім, хто це питання задає, розказуючи, що це просто такі питання, ну як же, ну просто там же ж така махіна, ну що ви, ну это. Так само наша чудова влада намагається закрити очі на те, як зовсім напередодні війни, прямо на Чонгарі, мадам Верещук, тоді у нас міністр реінтеграції окупованих територій, відкривала нові шатли на Чонгарі, і як українська влада не робила нічого для того, щоб реально підготувати цей напрямок до наступу. Ми прекрасно пам'ятаємо, що наші військові не те, щоб ідуть від відповіді на питання, просто вони розуміють прекрасно, що зараз, напевно, не на часі обговорювати ці питання під час Великої війни. Ми пам'ятаємо, як Херсонське СБУ в перші ж години війни втекло в повному складі з міста. Ми пам'ятаємо, як зовсім нещодавно була зроблена спроба вкинути версію, що якийсь окремо взятий один солдат, який мав підірвати один конкретно взятий міст на Чонгарі, який чомусь не підірвався, мовляв, ну, не свезло. От так буває. Один зі стратегічних напрямків нападу росіян залежав від однієї конкретно взятої людини, якогось просто солдата, який навіть і не сапер, а потім потрапив в полон.
Ну, не шмогла я, ну нічого страшного, так буває. Ми пам'ятаємо, скільки зусиль українська влада і її медіаповії поклали на те, щоб розповісти, що да це взагалі питання нічого не варте, господи, да що той Чонгар, ну боже, ну не підірвали, ну нічого страшного, вони б за 10 хвилин новий міст побудували, все одно б, мовляв, було все те саме. Насправді ми прекрасно розуміємо, що це питання є дуже болючим і що це питання, по великому рахунку, є одним з тих, яке цілком може і поховає, я сподіваюся, політичну кар'єру Володимира Зеленського та його найближчого оточення, яке напряму було тоді відповідальне, та й зараз, насправді, за національну безпеку. Але чим далі йде війна, і чим, скажімо так, не те щоб ближче, але зрозуміло, що колись то буде кінець бойовим діям, багато дійових осіб тої пори починають розуміти, що пора якось, напевно, відводити від себе удар. Адже всі прекрасно розуміють, що як тільки закінчаться бойові дії, суспільство, я думаю, родини десятків тисяч загиблих захочуть дізнатися, хто ж конкретно з прізвищами винен в тому, що, по суті, південні ворота України опинилися відчиненими для ворога. І найцікавіше, друзі, що дуже-дуже прям такі вагомі свідчення починають надходити від людей, яких, в принципі, прийнято вважати цілком собі лояльними до Зеленського. Отже, на днях ніхто інший, як цілий керівник нашого головного управління розвідки Міністерства оборони, тобто всім відомий пан Кирило Буданов, дав дуже цікаве інтерв'ю виданню «Крим Реалії». І там йому було конкретно задано питання, що цілком логічно, бо, вибачте, все-таки мова йде по суті про Крим, про те, що ж сталося на Чонгарі і чи дійсно, якби були підірвані мости, це би нічого особливо не змінило в ході бойових дій. І от дуже цікаво, що пан Буданов розказав речі, які категорично спростовують все те, що останні півтора року несла нам офіційна пропаганда Офісу президента Зеленського. Навпаки, як виявляється, все те, що навіжені, як там люблять казати блогерня АП, свідки мостів на Чонгарі, да, так от, виявляється, керівник ГУРМО повністю солідаризується з сектою свідків мостів на Чонгарі. Але окей, давайте послухаємо самого пана Кирила Буданова.
Як вам здається, як таке взагалі було, от якби був підірваний Чонгар, то все було б по-іншому. Щоб пішло б все по-іншому?
Ну, зрозуміло, якщо б був би підірваний Чонгар, то було б по-іншому. Але це розмови, вибачте мене, із серії, якби бабушка щось там мала, чи була б вона дідушкою, да?
Ну, не погоджуюсь з вами.
Ну, це туди кудись.
Чекайте, ведеться слідство.
Хай слідчі органи займаються слідством. Я не є слідчим органом. Да, я можу вам сказати виключно суб'єктивну думку. Якщо б були підірвані переходи і Ну, трошки інакше розвивалися перші години, зрозуміло, російська армія не змогла б з такою швидкістю рухатись. Ну, це абсолютно, як то кажуть, аксіома. Якщо в тебе нема дороги, то ти маєш якось її прокладати, робити понтонні переправи, там, лагодити мости, проводити воздушні, повітряні операції, ну і так далі.
О Боже! Що ми щойно почули? Може, пан Буданов теж порохоскот проклятий? Виходить цілий керівник ГУРМО, про якого подейкують, що він може заходити особисто до президента Зеленського і доносити йому інформацію, ну, окрім Єрмака, да? Виявляється, він теж вважає, що такий підрив мостів на Чонгарі міг би дуже сильно змінити хід кампанії на півдні, да й, в принципі, війни в Україні. Боже, що ж це коїться? Може, його подкупив клятий Порошенко? Ну, а якщо серйозно, друзі, то ми щойно почули від керівника військової розвідки, професійного військового, як би там не було, абсолютно очевидні речі, які очевидні будь-якій нормальній людині, окрім позитивної блогерні Єрмака Подоляка, що в умовах військової агресії кожна секунда, яку виграє сторона, яка обороняється, є дуже важливою. І що в умовах великого недостатку сил, до речі, а чому ж цих сил буде недостатньо, а, пане Зеленський? Ну, менше з тим, після війни розберемось, да? Так от, в умовах величезного недостатку сил, навіть кілька годин, які би виграли Збройні сили України на підготовку, власне, своїх спротиву, на те, щоб банально перевести кілька бригад з правобережжя на лівобережжя, на те, щоб банально бахнути мости через Дніпро, були надважливими. І вибачте, будь ласка, якби українській армії вдалося банально, підірвати маленький мостик через Каховську ГЕС, то тоді би російські війська не змогли би переїхати на правобережжя Херсонщини, так само, як і на Антонівський міст. Банально, якби були підірвані мости на Чонгарі, то українській армії був би час вийти не на передмістя Мелітополя, звідки їх так дуже швидко вибили, а пройти трошки вниз туди. Наприклад, був би час зробити оборону по річці Молочній в Запорізькій області, де свого часу в Другій світовій війні йшли такі криваві бої, де німці стільки тримали радянські війська. І, може, тоді би російські колони, як на параді, не проїхали би в Бердянськ, а потім би оточувати Маріуполь. І все це так дійсно можна було би зробити, якби вони не змогли спокійно, як на параді, проїхати через реальні мости на Чонгарі. А ті, хто каже про понтони, які треба покласти, да, треба, але по понтонам можна, наприклад, встигнути нанести артилерійський чи авіаційний удар, який можна було би нанести, якби російська колона зупинилася. Але вона не зупинилася. Так якось вийшло, що суперстратегічні об'єкти, як нам тепер намагається розповісти Офіс президента, охороняла якась одна конкретно взята людина, навіть не сапер, яка оце кнопку натисла, воно не підірвалося, ну і все.
Ми маємо вірити в все це долбане лайно? А головне, ми маємо далі вірити, що це все неважливо. Що, мовляв, та ну, там така сила перла, що ж то-то. Ну, окей, що ж нас слухати? Ми ж так клятий парахаскот. Так, давайте послухаємо цілого пана Кирила Буданова. А ще давайте послухаємо, а хто ж насправді винен у всій цій історії. А ще дуже цікаво послухаємо, як пан Буданов починає розуміти, що діло то пахне керосином, і ті ребятки, які зараз різвяться в офісі президента і думають, що хі-хі-ха-ха, війна все спішить, ніфіга вона не спише. Але все, давайте слухати пана Буданова.
Військові експерти, дивіться, дуже таке образно для невійськових.
В той час.
В той час вони казали, це як йти через вузьке горлишко пляшки, це неможливо.
І де вони зараз, ці експерти? Ми не військові експерти, але ми тоді показали публічно показали за скільки? За 4 місяці до початку, як все буде відбуватися. Звідки, куди, хто як піде, навіть там з номерами військових частин. Ось вам і відповідь.
Чому тоді ваші розвіддані не були враховані?
Давайте так, я відповідаю за противника. Це моя робота, згідно моїх повноважень. Я маю знати все про противника, орієнтуватися в ньому, знати його плани, його задуми, що в нього відбувається, знати, розуміти і проводити дії проти нього, ну і так далі. Наші сили – це не до мене.
Це не до мене, друзі. <laughs> О, чорт забирай. Наскільки насправді важливі речі ми щойно з вами прослухали. Ще раз, керівник ГУРМО дуже чітко дає зрозуміти, що він про все попередив. І це не його відповідальність, що верховний головнокомандувач не дослухався до нього і не зробив те, про що його дійсно попереджало публічно ГУРМО. І ще раз, і ще раз, друзі, ми впевнюємося в тому, що всі сподівання Володимира Зеленського своїм образом мужнього мачо і рятівника нації, яке він робить зараз, да? І це має типа перекреслити те, що було до війни, коли саме політика Зеленського, саме політика непідготовки до останньої секунди, не віри в те, що ця війна буде, призвела в результаті, я повторюся, не до самої звичайної війни, бо у війні винні росіяни. Але все це призвело до того, як саме ця війна почалася, з якими саме силами були Збройні сили України, наскільки вони були готові, наскільки багато сил Збройні сили могли розгорнути на всіх тих напрямках потенційного нападу, про які, так правильно каже Буданов, попереджала наша військова розвідка і не тільки вона. І до того, скільки потім втрат понесли Збройні сили України, вже Сили оборони України, і в ході російського наступу, і в ході все ще триваючих спроб вибити росіян з цього півдня. І тому я хочу звернутися зараз до тих людей, які вважають, що це не на часі про все це говорити. Я ще раз нагадую, що в принципі перший майже рік Цієї війни існував такий, знаєте, негласний договір між владою і народом і журналістами, громадськими активістами, що, мовляв, зараз все одно головний ворог – це Москва, нам треба вистояти, нам треба зберегти свою незалежність, а вже потім будемо розбиратися. Але проблема в тому, що влада займається нахабними спробами перебріхувати всю цю історію. Вона намагається в головах людей, які абсолютно не вміють мислити, які дивляться телемарафон і читають всякі лайно телеграм-канали, впевнити, що це не важливо, що було на Чонгарі. Що це не важливо, як саме була готова українська армія, не з точки зору того, чи готова вона була воювати, чи зміг Валерій Федорович Залужний якісно розпорядитися тими ресурсами, які були в його розпорядженні, а він зміг. Ні, ми говоримо про те, що не були готові сили територіальної оборони, те, що не були розгорнуті нормально і підготовлені оборонні рубежі, а як їх готувати, нам зараз росіяни дуже добре показали в Запорізькій області, так? Я вибачаюсь, в мирний час, в мирний ще умовний час, да, за 3-4 місяці до війни. Ви собі уявляєте, скільки можна було набудувати різних укріплень? От там от в степах, на Харківщині, як можна було перекопати Чорнобильську зону, як можна було просто перерізати кілька доріг в Чернігівській і Сумській області, через які йшли росіяни, щоб перетворити їх наступ на щось таке, щоб забуксувало через 5-10 кілометрів після лінії державного кордону. І ті, хто мені розказує, що це все дурня, я хочу сказати, що ви просто покидьки, реальні покидьки, які просто не розуміють, яку ціну мають відповіді на ці питання. І я підкреслюю, відповіді на такі питання, як розмінування Чонгару, навіть не просто розмінування, просто чому не були підірвані мости. Мене не хвилює, розмінували його, замінували, хто за це мав відповідати. Це один зі стратегічних таких, от, знаєте, точок входу російських військ, яка, ну, от ці точки були очевидні вже, там, не знаю, 14-го року. За те, що відбулося там, несе повну відповідальність та людина, яка дуже любить себе називати верховним головнокомандувачем. Я думаю, прізвище нікому не треба нагадувати. І я ще раз от зазначу дуже важливий момент. Недаремно пан Буданов почав давати такі інтерв'ю. Бо я думаю, що всі розумні люди, а він людина точно розумна, прекрасно розуміє, що міра відповідальності і вини за це буде обов'язково встановлена. І справа не на часі, а справа в тому, що ми тут в НАТО йдемо, так от в НАТО завжди проводиться докладний післяопераційний аналіз всього, де називається прізвище кожного, хто був відповідальний за кожне рішення, яке було прийнято. Тому я ще раз і ще раз підкреслюю, це не випадковість, що пан Буданов дає такі коментарі, тому що він, по суті, знімає з себе відповідальність і каже, ми про все попередили, це не моя історія, я не відповідав за ці речі. А хто відповідав? Ну, оце хай, мовляв, слідство розбереться. Ну і спеціально для тих, хто любить розповідати про те, як, значить, неважливо було підривати мости, я зазначу фразу і думку, яку підтримують, я відповідаю за свої слова, абсолютно всі військові, які брали участь в обороні Києва в лютому-березні 2022 року. Яка звучить так.
Що по великому рахунку Київ врятувала, в тому числі, окрім, звичайно, ще героїчних воїнів, це само собою, але річка Ірпінь. І підірвані дамби і мости через річку Ірпінь, які змусили російські наступаючі колони йти потім через два фактично таких теж пляшечних горлишка в селищі Мощун, ну і рватися через Ірпінь, як ви пам'ятаєте, до Києва. Якби мости були не підірвані, дамба не була підірвана в перші дні війни, боюся, зовсім по-іншому могла скластися ця битва за Київ. Давайте ми послухаємо, що говорить про це ніхто інший, як полковник Роман Червінський. Той самий, якого Єрмачня зараз, <laughs> ви пам'ятаєте, да, його звинуватили в тому, що він намагався провести спецоперацію по виманюванню російського льотчика і російських льотчиків з літаками на територію України. Таку саму операцію нещодавно з великою помпою, великий респект провело ГУРМО і виманило, як ви пам'ятаєте, російський гелікоптер Мі-8. Ну, але ж ви розумієте, що це проводили якісь інші люди, а Роман Червінський – це особистий ворог Андрія Єрмака і Володимира Зеленського, оскільки брав участь в операції по вагнерівцям і абсолютно резонно звинувачував цих двох персонажів в тому, що вони зірвали цю операцію. Так от давайте ми так для розуміння і для тих покидьків, які розповідають, як неважливо підривати мости перед наступаючою армією, послухаємо ще раз. Це фрагмент з інтерв'ю Романа Червінського, який він дав Марині Данилюк Єрмолаєвій на нашому каналі, прямо недалеко до свого арешту, де він все чотенько пояснює. Отже, давайте слухати.
Вони за ніч встигли добратися до Ірпіня, вибудувати якісь позиції, щоб зупинити росіян. І коли він зрозумів, каже, я не зможу їх зупинити, тому що, ну, сили нерівні. Да? В нього одна бригада, а там пре з того боку десятки тисяч людей і техніки. І каже, логічно, мені потрібно було взривати мости через Ірпінь. То каже, коли я доповів цю ситуацію командиру бригади, він мені, знаєте, що сказав? Каже, з офісу президента прийшла команда, без їхнього санкцій мости не підривати.
Це в який день війни було?
Це другий день.
Угу.
Він каже, я на свій розсуд сам його підірвав. Завдяки цьому я їх зупинив.
До речі, бажаючим звинуватити мене, там, проклятий парахаскот агента Кремля, і, ну, Червінський, це ж теж агент Кремля і проклятий парахаскот, навірно, в тому, що він бреше. Я нагадаю, що історію про те, що Офіс президента до 6 вечора 24 лютого не давав підривати мости, особисто визнавали високопосадовці цього офісу. Можете погуглити і дуже легко це знайти. Ну що ж, підсумуємо, друзі. Я просто хочу зазначити один важливий момент. Безумовно, давайте не забувати, що наш головний ворог – це Росія, і нам в першу чергу треба довести нашу війну до перемоги і до гарантії подальшого існування нашої країни. Але це абсолютно не означає, що ми маємо забувати про те, хто приклав свою руку до того, щоб ця війна пішла саме так, як вона пішла. Я підкреслюю, як тільки закінчаться бойові дії, ми маємо не тільки перейти до виборів, які абсолютно резонно від нас вимагають і західні партнери, та й будь-який нормальний український громадянин має розуміти, що нинішня конфігурація влади абсолютно не відповідає реальності, коли, вибачте, країною правлять ставленики Володимира Зеленського, за яких ніхто не голосував. Країною править, по суті, орган, який взагалі не прописаний в Конституції України. Це я про Офіс президента. По суті, це і є узурпація влади. Тому я вважаю, що як тільки закінчаться бойові дії, питання про відповідальність тих, хто так підготував країну до війни, що нам тепер уже рік приходиться відбувати те, що було втрачено за буквально перші 3 дні, має стояти першим на порядку денному перед усіма іншими. І оці свідчення, які дав особисто пан Кирило Буданов, причому в інтерв'ю, це не якась там історія, да, там ніхто нікого за язик не тягнув, це його особиста точка зору, яку я вітаю. Я сподіваюся, стануть важливим аргументом для всіх тих, хто досі сумнівається, що ж відбулося і чи важливо розбиратися в питанні, як так сталося, чому не були підірвані мости на Чонгарі. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам було корисне це відео. Якщо це так, то, будь ласка, підтримайте його лайком. Будь ласка, обов'язково також підпишіться на наш канал Цензорнет, ставайте спонсорами нашого незалежного видання, а також підписуйтесь на наш канал Шоу Бісики, друзі. Докопаємося до правди разом і обов'язково переможемо. До зустрічі, друзі!